І всім привіт!
Мамма мія.
З вами Патіко і Рафет.
Да-да-да-да-да. Всі підписуйтеся на канал Діми.
Да-да-да, а сьогодні ми знімаємо четверту серію і будемо будувати машину. Ви представляєте машину? Ну, все.
Да, це ціла машина, і ми маємо вижити
Да. І ви поставте лайк і підписуйтесь на канал.
на цій машині.
Для вас це пройде одна секунда, а для нас хвилин 10.
Ціла вічність.
Все. Погнали! І так, друзі, ми добудували нашу машинку. Подивіться, яка красота. Похожа на коробку, але ми старались.
Насправді це не коробка. Хто каже, що це коробка, я вас тупо не понімаю.
<laughs> Ну, це не коробка. Відкрий, я покажу, яка твоя.
Бери мушкет, мушкет бери.
Спасибо. Відкрий мене, я покажу, яка твоя кабінка.
Почекай, і ще візьми джетпак.
Так, тільки відкрий мені свою кабіну. Отак виглядає кабіна Рафета, він тут буде водити. В нього таке вікно. А тепер відкрий мені на взаді.
Почекай, я ж не будував, я криво поставив сидіння.
А це буде А тут буде моя кабіночка. О, я.
Да, тут було ось, дивіться.
Все, я пропав, я попав. Якось. Тут я буду тут сидіти.
Як?
Це хороша.
Да, він там сидить. Звісно, він там не добудував те, що я йому казав добудувати крісло.
Воно не може, воно щось не може будуватись, воно не може. Я намагаюся.
Так, ну, як кажуть, arrivederci.
Ну все, ти запустив? Все.
Смотри, як їде, це моя малышка.
Чому вона така бистра? Ого.
Да, це через те, що я. Ой-ой-ой, це вже не порядок. Треба було захистити, думаю, ці колеса. Да, ми забули про колеса. Треба було їх захистити.
Ну ладно, вже так. Надо якось це.
Вже не будемо їхати, вже не будемо жертвувати.
Не їдь так быстро серію. Надо якось серію, щоб вона. Ну зараз поки що тільки 2 хвилини серія йде.
Ну, не хвилюйся, не хвилюйся, довго буде йти, довго.
Ну ладно.
О, смотри, смотри, з вітерком!
О, це ще припра. Спідран. Конечно.
От именно, спідран по Майнкрафту поїхали. І тут дуже тяжко через те, що тут такі великі всякі штучки.
О, ми походу.
Це саме погане.
Ми походу колеса.
У нас же два колеса пропало.
Ой-ой-ой. Ну, все, ми.
У нас три колеса пропало. У нас одне колесо залишилось.
Одне колесо.
Ми на одному не поїдемо. А хоча.
Все.
В мене
Я може і поїдемо і на одному.
В моїй кабіні, там де раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, ноль поранень, ноль блоків поранено в мене. А ні, тільки один. Одна дирочка мені поранена.
В мене одне стекло, коротше, до мене теж ще очі.
О, я тут ніколи не був. Мене це було невідомо. Це що, теніс, що це таке?
О, у тебе зараз. О, а як? А що можна? А я не знав, що можна зразу два однакових цих. А, все, воно пропало. Просто в мене було два однакових, типу, перешкоди.
А.
Домик якийсь. Ось, бачиш, домик такий був.
Да-да-да, потом.
О, там ще хтось теж машину добудував. Треба так само будувати, треба було так само будувати.
Але в нас отак, ну в нас покраще. Ой,
Ні, в нас похуже.
Я, кажись, скоро здохну, в мене всі блоки тут майже по.
<laughs> До тебе поближче, до мене подальше.
Ну, конечно, це
Ну нічого, що ми непогано заїхали. Дуже швидко стати.
Всього за 4 хвилини. Поки їдемо на пончики.
А що це, чого гірчицею чи то майонез, я не знаю. Чого гірчиця чи то майонез не красить? Тільки кетчуп красить. Це що за непорядок?
Опана, рефет без шапки, рефет без шапки. Так, мій джетпак, якщо що, я готовий. Опана! Ти казав ближче. А я.
Ну давай, пока. Подивимося, як ти там виживеш.
Ні!
Прям цікаво.
А! В чому мене джетпак поламався? Ну ладно.
Ой.
Друзі, я тільки що відкрив за 405 монет, і мені випало отаких вроді десь 30 блоків, отаких, от, отаких. І таких десь 40. Не 53. У мене було їх вроді десь тако, не дуже багато. Десь 90, а зараз 144. А потім я відкрив саме безполезне за 5. І мені випав новий блок. Отакий ковровий блок, подивіться. Ви ж його не бачили. Такий фіолетовий.
Ні, вони думаю, що вони бачили його. Так, цей блок, Ну, мені скільки мені дали?
Ну, навряд чи, навряд. І мені ще випав отакий блок. Це не блок, це якийсь. Мені випав. О, мені випав щось найкращого, якийсь рычаг. Рычаг випав.
О, мені, кстати, непогано дали грошей. Мені подобається, що мені дали.
І мені ще випав якийсь стіл.
Я можу зараз відкрити кейс легендарний.
Друзі, отака у нас тачечка получилася. Тут колеса не видно, але якщо приблизити камеру під карту, то можна замітити ті самі колесика. А тут і ми сидимо.
І зараз я добудую, і це буде ось такий у нас зараз буде пулемет спереді.
О. Так. Це мене. Ну все, поїхали. Зараз.
Почекай, почекай.
Давай. Такі у нас тут поки получається.
Я сів і
А отак все виглядає. Ну, в нашій
поїхав. Зараз ми проти. А, колеса, да. Колеса, колеса. Так, почекай, що там у нас по колесам? А що, а що? А, я понял. Колеса треба було освободити. Чорт.
Ну ладно, їх не видно, звісно, але доїдемо.
Я не зможу керувати, я тупо не зможу керувати. Це нереально буде.
Блін.
Але в нас є пулемет, який нам допоможе.
Ні, ти чи джетпак забув.
Точно, ну ладно, якось так може.
Та ні, Помремо разом хоча б.
Проживемо.
Краще не помремо. Хотілося б вижити. Це дуже класна машинка. Це навіть не машина, це щось більш з танком зв'язано. Як ти за камінь зачепився? Він такий маленький.
Отак. Коли ми відвиснемо?
Ми застряли. Класно просто. Замечательно.
О.
Ми хоча б колись
Ну, зато до нас.
Ладно.
О, сальтуху делаем.
А,
Зато відео буде веселим.
Да-да-да.
О, це Блейд Блейд, це Блейд Блейд.
Читей. Це брейк-данс.
Ти знаєш, хто такий Блейд Блейд? Знаєш, що таке Блейд
Я знаю. А це був танець брейк-данс. Брейк-данс.
Ні, Блейд, ні, Блейд Блейд.
Ну, Блейд Блейд це взагалі така игрушка, а брейкданс це танець.
То я кажу, що це Blade Blade.
<laughs>
То знаєш, типу, коли ти запускаєш Blade Blade, він так крутиться, то нас так само.
Да, да, да. Я знаю, я знаю. Все, тепер ми перестали крутитись. Запускаю.
Да, бо нам це двигатель того вже.
У нас є більше шансів померти, бо з нашої сторони дирочки є.
Хіба? Я дирочок поки що не бачу.
Ні, ось о. Бач, там, де колеса.
Що, де колеса?
Да.
Ладно, пофіг.
Давай, давай.
Так, у нас є отакі штуки.
Брейкданс.
Брейкданс. Пу-пу-пу.
Блейд, Блейд. Нема поки що Блейд Блейда. Поки що все перевернутий. Там.
Тум-тум-тум, сахур, та-та-та, сахур.
Тун-тун-тун, сеу, та-та-та, сеу, дин, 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 дин. Друзі, я вже думаю, я скоро <clears throat> буду закінчувати рубрику Брейнрот еволюції.
А ти А, брейнрот еволюції?
Да.
А, ну ладно, нічого.
А ти ще хоч хотів би її бачити?
Ні, ну в принципі, жалко, що закінчиш.
Ну, можу. Я поки що ще не закінчив.
Але є такі наміри.
Да, є. Так. Ми вже наш пулемет загубили, але залиш.
Тобто, просто, якщо коротко, про.
Прошу.
А якщо довго, ми його утопили через те, що ми споткнулися в якийсь камінь і він поламався.
Вау. Нас залишилося.
А якщо коротко, ми його Ну, це одним словом. Просто
Друзі, ми поламали наш. Ой-ой-ой.
Великий пулемет.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Великий, прям такий він був дуже великий, прям великий. Наш був. Це був. Це я. Він був мені як син.
Ой-ой-ой. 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 Я живий.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Ти ж сказав, що оператори ніколи не помирають.
Наша їм
От я й не помер. Тун-тун-тун, сеу. Та-та.
А я що тоді був оператором, чи я тоді пройшов?
Я не знаю.
Ну, другий раз ніхто не проходить.
Ні, я помер, ладно, це вже моя вина. Я спригнув. Ну ладно, друзі, отак у нас серія закінчується. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А з вами був Патіко і всім пока-пока і рефет!
Пока-пока, бажаю щастя, здоров'я, щоб у вас
Уху!